Всім доброго дня! Багато з вас просили показати адаптер в роботі. От сьогодні вирішили переволочити цей гній, траву підживили ним. От. І от мій тесть катається саме на ньому. Правда, він повертати особо дуже не вміє. <laughs> Повертає, злазить з нього. Я зараз буду повертати так. От, на нім причеплена зараз навіска. Борони 3. Їздить на п'ятій передачі. Зараз побачите ближче, як воно все там стоїть. Причеплено в мене. От, бачите, він не може повернути так. І повертаю ось так. Дайте газу! Така рама зварена. Причеплені борони. Просто зараз збираємо солому, оце гній, щоб краще розподілити по полю. Трава краще робить, от. Дивіться, як їде. <laughs> Не розуміє ногами, що треба повертати. Ну, ладно, мені це зручно, йому не дуже. Як така старшим тяжко навчитися. Ну, а зараз поїжджу. Ось така от борона. Три штуки. Ось так воно піднімає його. Ну, правда, щоб підняти, треба двома руками. Отак от. І фіксується. От, в піднятому положенні. Незручно трохи, бо дуже тяжко для нього, але нормально. Отак от катаюся. Бачите, повертати легше.
Та потім об'їдете. Ну, це сильно. Бачите, самими ногами повертаю. Вони розвертають мотоблок. Ну, мотоблоком трішки можна. Так що адаптер класний, але є свої но. Він класний, але для плугів я сумніваюся, що він витримає плуги.